Починається бій. Морський рубіж. Ес Де Пе шістдесят Гонкевича. Гонкевича, мабуть. Гонь... Бун... Гоньке... Гонькевича. Гонькев... Гонькевич... Та ні, Гонь... Та хрен з ним, причому Ес Де Пе шістдесят. Ух, очікуємо на гравців. Рейтинговий бій. Ну, такий він якийсь... Бідненько танчик виглядає, якось так бідненько, якийсь пікап. Якийсь, ну таке щось, якісь колеса намальовані. Ну нічого. Головне не вигляд, головне дух, дух. І робимо відразу з початку бою геніальну річ. Ідемо самі на напрямок. А я... Але ні, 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 там ще ззаду хтось підтягується. Хтось ззаду підтягується. Семовенте, о, Контркарро, о, шістдесят чотири. Восьмого рівня, а ми на дев'ятому, ми на дев'ятому. Так, Гунькевича їде, думаю, зараз будемо стрілятися і тут дивимося і ні, ну, нема нікого. Там же починається бій, там же лупашиться, там же Чарфутюр. Він мав бути тут, його немає, значить, вже ймовірність того, що хтось буде, знижується, знижується, знижується. Ми тут можемо настріляти. Дивимося праворуч, чи є хтось? Нікого немає. Для нас відкрите все поле бою. Все поле бою. Так, ми тут за горбочком станемо, що якщо там хтось стоїть справа, щоб можна було закритися. І починаємо вицілювати. Так, тут нікого нема. Ой, там вже наших розбирають, поки ми їхали там. О! Тортойс чотириста вісімнадцять, броню пробито. Оце ми заїхали. Мали здохнути за п'ять хвилин, а <laughs> виявляється, що ми нормально заїхали. Тут сюди ніхто не поїхав. Добре. Аба! чотириста два. Ще й відбиваємо на аж броньована ПТшка. Правда, вона більш... О, о, Еміль, Еміль, Емілька, як же ж ти гарно виїхав, Емілька. Може... Ах, треба, може, було б через гусеницю товкти, щоб він... Ах ти, блін, Емілька, Емілька. Давай, виїжджай, Еміль. Ох, який ти класний, Еміль. Опа! Ха-ха-ха. На триста дев'яносто. Оце ми вибрали класний напрямок. Поїхали одні. Мали кокнутися. Навіть Самовента від нас відірвався. Сказав, та пішов. І поїхав собі за своїми справами. Так, ми тут... О, Емілька, Емілька, ох ти! Ах, ти поспішив. Поспішив, а так би Еміль ще би отримав добре по лобі.
Ох, там наших розпирають всюди. По половині, по менше половини здоров'я. Так, Тортойс не попадаємо. Щось дивне сталося. Так, ка ве п'ять приїжджає. Тортойс розвертається. Дивиться сюди! Ах, триста тридцять дев'ять. Ах, на двісті двадцять сім отримуємо. Тортойс, він нас побачив. А як він нас побачив? Якщо ми тільки засвітилися після пострілу. Він що, якийсь духовно цей? Духовне бачення бачить якесь чи що? Так. Лишаємося четверо проти шести. К два. Добиває нашого Т тридцять. Чар Футюр. Ох, проти середнього танку на ПТшці це тобі не що. Чар Футюр. Виїжджай наверх. Ух, небезпечний. Зверху може і пробити, так? Ми відціль... А, не пробивай, добре. Ох, як же ж гарно. Боєукладку пошкоджено на шістсот. Лупашимо фугасом. Опа, куди, хлопче? Ти куди, хлопче, зібрався? <laughs> Відбиваємо набоями. Бикуємо, бикуємо, що? Давай, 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 нападай. <laughs> триста сорок. Стартував, давай, стріляй, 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 стріляй.
Точність стрільби знижена.
Не, куди ти? Фугасом! Є, фугасом! <laughs> Але нас тільки двоє проти один проти п'яти, хлопче, один проти п'яти. Блін, один проти п'яти. Добиваємо Тортойса. Добре, один проти чотирьох. Ух. Блін. Блін, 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 Амілька. А! <laughs> сімдесят чотири. Блін, один проти трьох. І ми що робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Починаємо О, їхати назад. Зараз хтось має виїхати. Ми їдемо назад, бронею прикриваємось, їдемо повільно, чекаємо, коли хтось вийде. Хтось вийде, не вийде. Розверта... Ні, не розвертаємося, їдемо назад. Ніхто не їде, так що розвернемося. А якщо звідти хтось вийде? Блін, троє проти одного, просто заїжджають і розвалюють. І тебе нічого не рятує. Ах, ти тільки, бляха, розвернувся, але він... Але він на нас не дивиться, він собі... <laughs> Він собі свою... О, із, із п'ятий, блін! Так, танкуємо, добре, їдемо, бикуємо. Опа, добиваємо. Із... Добиваємо Івана Степановича. Так.
Ух, тікай, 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 ззаду, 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 їдь, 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 сімсот четвертий об'єкт. Ух, зараз ззаду, зараз ззаду вліпить, зараз, блін, відбиваємо, їдь, їдь, щось роби, зараз ззаду приїде. Блін, ззаду приїде, тікай, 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 ах, відбиваємо триста сорок. Відбиваємо, фух, ка два, блін. Оце він нам так, давай їдемо, тікаємо, уникаємо. У, їде, їде, ка два, давай, да, заїжджай за кого, заїжджай, заїжджай. А, блін, не встигнули. Бляха-муха, так. сімсот четвертий об'єкт. Ах, блін. Зараз він нас так, блін, бий по гусениці. Ай, ю. Ах, не попадає, добре, не попадає. Об'єкт сімсот четвертий. Так, під'їжджаємо. Лупимо на чотириста дев'яносто три. Блін. На один постріл лишаємося, лишаємося на один постріл. Ах, шістсот сорок танкуємо. Лишається ка два. ка два залишається, блін, гусениця, він не попадає. ка два, лишаємося один на один. Залишається тридцять секунд, тридцять секунд. Лупашний, вона пробити. А, блін, броню не пробито. Броню не пробито, бляха. А так би гарно, бляха, залетіло. вісімнадцять, сімнадцять секунд. Лупашимо на піца. Якщо б тоді пробили, зараз би виграли. Йо-майо, лишається шість здоров'я. десять, дев'ять, вісім, сім. Зарядились. І, блін! <laughs> Добрий постріл. Як же ж ми могли виграти, блін. Два рази не пробили. Блін. Капець. Один проти п'яти, хлопче. Один проти п'яти, йоханий бабай. Лікорез'єн дев'ятнадцять. Один проти п'яти, бляха, чувак. Який би був бій, якщо б ти просто один раз пробив, хоча б фугасом, хоча б фугасом зафігашив. Блін. Да. Шкода, шкода.